Що, що вже понеділок?
Чекайте, чекайте, я, я перепрошую. Тобто ви сьогодні, чекайте, ви сьогодні зібрали цих людей, жителів села Драчинців, щоб провести...
Це не він зібрав, люди самі зібрали.
Ну так, так.
Тобто люди прийшли до вас, не ви, це не ваша ініціатива?
Я не кажу, що я зібрав.
Чекайте, чекайте. А стоп, стоп.
Ні.
І люди зараз вимагають від вас провести збори, протокольно зафіксувати їхні вимоги.
Так. Ну, так, ну як же?
Так. І ви зараз маєте законно, що звете як сільський голова, а секретарка ваша є?
Так як завжди робили, так. Нема секретарки завтра приходіть на весілля. Ми оформимо, ми, ми виберемо голову секретаря, що і скаже.
Ну ви зараз не Так, добре, стоп, стоп.
Шановний, от ти потім Вітя за секунду.
Протокол буде, що з цим протоколом будете робити?
А ваш секретар що робить, коли отримує від людей?
Він вона виходить заміж.
Заміж завтра виходить, сьогодні ми їй одну частину тіла.
Заміж виходить, ну, сказав.
Ви її замуж видали, завтра ви женитесь і замуж вийдете.
Ні, вона завтра.
А де секретар?
Я ще не раз.
А де гроші?
Ні, ні, завтра, завтра
Чекай, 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 стоп, стоп, чекай, чекай, чекай.
Хлопці.
А тепер скажіть, цей протокол, який зараз буде за- зареєстрований, що з ним будете робити?
Так. Куди скажете, туди відправимо?
Хто скаже?
Громада.
А громада, ну а чекайте, громада, декотрі люди не мають юридичної освіти і не знають, куди його давати. От куди ви будете давати?
Ні, я...
У прокуратуру, у куди, що?
Хлопці, ну куди проголосуйте, туди відправляємо. Ми не раз відправляли. І по Папієву, по Діянах.
Це що буде звернення, прохання, заява, вимога, що це
Як скажете?
Скажу коротко, прошлої суботи було такі ж самі збори.
буде? Так.
І голові вже ставили цей ультиматум, розумієте, що звернутися е, за проханням до районної е, ради, до обласної, щоб вирішити ці питання. У обласну прокуратуру, які органи контролюють це.
Я перепрошую, ви письмово це просили?
Так, голова сказав, це що буде оформлено письмо.
Чи усно? Добре, ви оформили це?
Ні.
Е, хлопці, це оформити, ви вибачаюся.
Чекай.
<clears throat> Ви повинні підписатися під цим зверненням і дати на районну раду і на і на обласну.
Так і говори.
Але коли ви не подали, бо була, був голова
Для чого?
Чекайте, хай договорить, дві секунди, дайте я
районної ради. Ні, ну от ви зараз зробили збори, хотіли вияснити. Бо от е, була у Кіцмані у голов кабінеті голови районної ради, дзвонили прямо прокурору. Прокурор сказав, що там, чекай,
Оце що, я не хотів казати, що це.
Чекайте, хай договорить людина.
дайте я докажу, що там все законно.
Та яка?
Розумієте? Е, начальник міліції, чи хто там, чи обласний, чи якийсь, сказав, що взагалі не вдачі тих пиля, а пиля на спасці пиля, розумієте? Тут треба...
А Спаски до якої села?
Ні, ну чекайте, дайте я докажу.
Та чекайте по черзі, говоріть. Не треба забивати, якийсь ряд, люди добрі.
Я за що кажу, що тут потрібно розібратися. Можливо, дійсно є там документи на того.
Ви кого представляєте?
Я є депутат районної ради, вчора ми були там на місці, відзняли, відзвітували. І голова районної ради мені сказав і доручив приїхати сюди і взяти ваше звернення для того, щоб ми <clears throat> могли на сесії далі з цим працювати. Розумієте? Що толку з того, що ми кажемо, от в Драчинцях люди піднялися і протестують проти вирубки лісів. А ті кажуть, ну а, а де папері, де, де? От я як давав йому запит, я пишу письмовий запит і даю йому туди. Цей запит висить на сайті е, в інтернеті, він в общій базі <clears throat> там зберігається. І вже це є документ, це не пусті слова, є документ,
Але, дивіться, опа, добрий день, ура, браво!
ви можете.
Наздогнати давайте нас
Поїхали!
Їхати.
Заганяйте, заганяйте, збирайте.
Не наш ліс.
Це не наш, а не наш.
Так. То канадський.
Шановний, шановний, ви договорили, а тепер мені запити давайте.
Це дрова, дрова.
А ну, ребята, почекайте.
У нас наш ліс наш.
Наш український, да, це,
Наш український.
Офіційно вони мають звернутися до нього, до голови сільської ради.
Неофіційно. Ви,
Ну ви тільки що сказали, от вона записує.
ви офіційно маєте звернутися до районної ради.
Чи може є робота, це його робота.
а чекайте, чекайте, друге питання.
Це не його, він ж один підпис не підпише.
Вона прийшла до нього.
Ви маєте підписати.
Чому підписатися? Він є довірена людей, громадян.
Ну, а слухайте, ви дивитеся на нас як на ворогів, ну і шукайте з-під здохлого коня копита, хлопці.
Ну ви що боїтеся, що підпис підпис у вас
Розумієте, того, того, того тижня ми...
Ви ідею непогано дали, ну
розкрадають ліс, не
Ну то все
лиши живи.
розкрадають, що є?
правильно. Слухайте, того тижня зібралися і сказали, я запросив, я офіційно заявляю, де є е, телебачення, я запросив районне начальство, керівництво е, лісгоспу. Думаю, що зараз прийде, дзвоню, дзвоню, що не приходить.
Ви запросили їх по проханням громади.
Так, так, ну як же?
Громади. Але громада каже, що тої суботи збиралися і вам дали доручення, що ви мали вже дати офіційно якесь письмове звернення до них.
То є, ну, офіційно де?
Та задом не ходить, не бачиш.
Я офіційно запросив усно, розумієте?
Ви не дали. Усно запросили, все, питань нема, усно.
Що, що, да, що,
Добре. А тепер скажіть, будь ласка, стоп, стоп, стоп.
що, документ є.
А тепер звертаюся до...
Ваш запит є в районній раді.
Так от, от подивіться, як людина каже, що
Так чи можуть вони з нами в ліс піти?
Так були вчора в лісі, чого ви не
офіційно усно запросив.
Так, так.
пішли?
І що не мали усно?
Що ви вчора виявили?
Немає права усно забрати.
Ну як я прийшов у
Вчора були в лісі.
А хто
ліс,
Та якщо вас,
казав вчора?
шановний, прийшов я і голова районної ради прийшов.
чуєте?
І нема нікого, ні з лісгоспу, нікого.
Так, бо ми сьогодні.
Так що ви хочете, щоб я з Лужан віз вас сюди журналістів, прокурорів всіх звіз?
Ну ми ще не всі приїхали.
Того я хочу, щоб ви на комісії екологічній, я пояснюю, як робиться процедура.
Ну це такий самий активіст, як ви.
Коли комісія екологічна розглядає все, виробки лісів, незаконну вивозку гравій, там збираються всі ці, скликаються силовики, ви делегуєте своїх представників і там виступайте. Вони не хочуть до вас прийти, прийдіть ви до них.
Не треба до них йти, зачем?
Ми не проти, ми не проти.
А?
Зачем йти до них, шановний депутат?
Що до них йти, як наш ліс?
Тобі, для тебе люди голос дали. Ти говориш нісенітниці. Ми ось Чернівців, стоп корупція, ви бачите.
Чому не сумісні? Шановний!
Чекайте, чекайте, дайте, чекайте на секунду, дай договорити.
Шановний, що ви хочете, я такий самий, як ви?
Шановний депутат, ви перший раз чуєте про це?
Говоріть.
Про розкр... Ну почекайте, ви про розкрадання лісу перший раз чуєте?
Ну, і?
Ви перший раз питаю, чуєте?
Не перший раз.
Не перше, що ви зробили?
А що ви зробили? От хлопці приїхали два роки назад, ви були тут.
Ми зробили за ліс корупціонери Буковини побачив, що ми зробили. Що ви зробили у два роки, ви депутат, наскільки я пам'ятаю, да?
Що зробили? Кажіть, що ви зробили? Я на два роки ще року не мав.
Я вам скажу...
Най буде, за цей час що ви зробили?
Він, він заявляв, що
Нічого.
Нічого.
вивозиться ліс. Весь час
Шановний!
Заявляв. А я не заявляю,
на сесії
Шановний!
шановний. Я ходжу, зупиняю,
районної ради.
Шановний!
я не заявляю.
І він так
Ви
Я
само активно колися.
у вас є депутат районної ради села.
Скільки заяв було звернення в поліцію?
Я ваш депутат.
Він,
Чого я?
Який я ще не встиг, шановний.
він був виступав на сесії районної ради і сказав, що він засік
Ну, а я у вас є ваш депутат.
Депутата не звісно,
кілька вагонів вивезли лісу.
Ви прийшли сюди.
депутат знає цю проблему.
І він давав задачу. Я що,
Мене попросив голова районної ради, так я пішов туди, бо мене, я приписаний від Глини.
Почекайте, на секунду, я розкажу. Ви, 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 ви не, не, не депутат тут, да?
Ну, я не у ці, я депутат районної ради, але від сусіднього села від Глини.
Ні, ні, він не сьо.
Ну, а що ви, хто вас сюди запросив?
О,
Бийте його в
А яка
голова районної ради
палку, що він сюди прийшов?
разниця?
попросив, бо я
Люди
Дайте йому по голові, що він сюди прийшов.
Люди давали голос.
от депутат обласної ради.
Пане депутат,
Чуєш, шановний, ви голова, ви з цього села?
Є людина довірена. Ні, я не...
Ну, а чого ви соколовці тут стали?
ви скажіть, а ну, а чого ви сюди прийшли?
Добре, я Соколові вчора вчора побачив для того, що ти сюди прийшов, так зараз зойте, всі будемо кричати, хто сюди прийшов.
Чого ви сюди конкретно? Питання підняти район. Що підняти? Так голова вже сільської ради підняв.
А слухайте, для того робите всі.
Коротше, хлопці, знаєте, краще робити, робіть краще.
Слухайте, ну, ну слухайте, я хочу сказати. Ми ще не почали збори. Зараз кожен буде мати говорити хоч цілу ніч. Але ну розумно балакати, люди, добре, відкрий збори. Ви кажете, де о, є обласний депутат, є районні, все є. Якщо тих нема, будуть приватний рік вірити, розумієте.
Все. Добре. А тепер слухайте дві минутки мене, будь ласка. Скажіть, будь ласка, якщо ви зробите зараз звернення до районної ради, яка компетенція районної ради і що вона вам відреагує?
Ну вчора була районна рада.
Ну що, і що районна рада? Ну добре, районна рада підняла це питання, ліси рубаються і далі. Це ми вже три роки ця районна рада.
От ви сьогодні причепилися до мене.
Що районна рада вирішить?
Хто казав, що я не можу собі льопнути? А він сказав, що це не його компетенція. Але чоловік пішов, сказав офіційно, що прокурор сказав, що не його робота.
Правильно.
Бо вчора голова адміністрації позвонив другу прямо прокурору, говорить, слухай, там така проблема у Драчинці, люди бастують.
Якимчуку.
Це не наша компетенція. Ну це не я кажу, це пан Петруник сказав, депутат.
Це як
Чекай, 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 хто сказав, чекай, чекай, хто сказав, що його компетенція?
Не
Пан Якимчук, головний прокурор області?
Никифорук, Никифорук.
А, Никифорук, прокурор Кіцманського району, так?
Да. Ну так, мені таке сказали, що я чув, бо ви чіпляєте щось.
Ну, тут чотирьох районів, округу. Чекайте, стоп, стоп, стоп. То ви за словами вашими кажете, що пан Никифорук, прокурор, наш Кіцманського району чотирьох цих округів, округ, да, сказав, що це не компетенція ліс рубають.
Мені таке казали люди.
Це, воно казала баба на базарі, це таке.
Ну,
Ні, ні, дивіться, це все знімається камера.
я не чув.
І це все буде показано по телебаченню.
Так?
І я думаю, щоб ви виражено ми так е, розказували, казали з фактами.
Коли перші до мене чіпляєте, що сказав, я не чув, але що люди говорили.
Ну чого нема ні одного працівника від лісу?
до вас не чіпляють, до вас не чіпляються, до вас конкретно звертаються.
Ні одного працівника.
Дивіться, хлопці, дивіться, одна має бути претензія до лісгосп, хто рубає ліс?
Де ж
Тут має бути Генку, наш керівник Кіцманського П К. І до нього конкретні питання мають бути. А як ні, то правильно ви кажете, чи це фускаси?
Я дійсно думав, що буде Генков, я думав його запитати.
Та не буде його ніколи таке зібрання.
Скільки вивезено, він, він має, може прозвітувати, скільки кубів лісу вивезено?
Може він, да, да, та.
Скільки, скільки вивезено е, складометрів дров?
Яка ділянка рубається, номер ділянки. Так, так, так.
Ну так, ну його запросили. От я тепер,
шістдесят гектарів заклеймовано на, на сьогоднішній день.
Так він боїться і не прийде ніколи до громади. Про що ви говорите?
хто має громкий, має телефон від мого.
Не до нього підемо.
Ви багато тут маєте більше грошей.
Хлопці, лови телефон, а ну
О,
Давайте телефони.
сюди.
о, це правильно.
А що він?
Правильно.
Він купив кабінет там чи що?
А ну дайте кого громкий телефон.
Підемо до нього.
Ще раз дзвонимо, то Генко, коли хочемо почути. О.
Але, але хотілося б це. Вчора хто був, щоб це помовчало трохи. Вчора люди були в лісі, там люди тікали. Ну, хтось, хтось би розказав це.
Тікали люди котрі?
Які там рубали, там що тікали.
А скільки люди рубали? Чекайте, а які люди рубали?
Ні, ну.
Ні. Але саме головне, що ви активісти, Петрук, я ще з вами депутат, та найактивний від вас сильніший сто раз. Як він піднімає питання на сесії, а ви?
Скажіть, будь ласка, якщо Петруля такий
Питання, ви обрали депутата.
Я не...
активний, скільки він заяв написав до міліції чи прокуратури?
Я, я видів, як він виступав на сесії району і обурювався, як возять ліс, е, чи не всяк на...
Покажіть мені хоч одну копію. Коли, раз? Я, я обурююсь вже три роки, ти що? Даже відео даю, ви знаєте, що я. Та й що, та й що?
Мова йде про те, що якщо того тижня попереджали, якщо була повідомлена районна влада, обласна,
Так говорили вже прийшли до
Ти чуєш, що усно було?
Е.
Усно, що ти?
а ну чекай, Валер.
Ну, районна влада,
Дивіться так, якщо ви це так залишите так, як є, воно так і буде, і завтра знову будуть возити.
Ні.
Я вам це гарантую, будьте вічні.
А ну, набирай.
Це нічого не буде.
районна влада вчора була. Я свідок, що було. Але е, де реакція на сьогодні, коли люди зібрали?
Районна рада може відреагувати тільки таким зверненням, листом негайно до прокуратури і до правоохоронних органів. Оце і компетенція районної ради, все.
Ми писали, ми сьогодні.
Районна рада не має права ловити в лісі, районна має право якісь кримінальні справи відкривати, так?
Ну, інфраструктура належить до, район, до райради, до сільської ради, так чи ні?
Це чия компетенція? Правильно.
Ми ж не літаємо е, поверху.
Правильно, правильно. Значить, це звернення, що зараз буде протокол, ви пишете на ім'я прокурора області Якимчука, так? На ім'я Пілігрима, начальника поліції нашої області.
А ну, хлопці, включили громко.
Тихо!
От на таких ви пишете, а це таке, це дрібне, це, це закінчиться бла-бла, повірте мені, я вже знаю.
Я буду балакати.
А саме краще, що відреагували, це дійсно, це треба перекривати дорогу і вимога.
Шлагбаум ставити, перекривати дорогу.
Звичайно, звичайно, звичайно. Бо це ми вже три роки такого говоримо.
На нас!
Бла-бла-бла-бла-бла-бла, зібралися, емоції, розійшлися і на цім кінець. Завтра знову возьмуть.
Вже поклеймоване, попри то ще піде.
А ну я дзвоню.
Розумієш?
А ти?
Зрозумів, і знаю, і знаю.
От ви депутат сільської ради, скажіть ви, допустимо, всій громаді, ви чули, що вчора мала бути комісія від е, сільського голови?
Той хлопці, що ви можете до начальника служби?
І був якийсь депутат сільський присутній і показував там ці ділянки?
Ніхто нікому нічого не казав.
Дивіться, якщо ви зайдете на Ліси Буковини, є сайт такий, це мій. Зараз я кину районну сесію. На районній сесії було затверджено паном Петруником, він дав пропозицію створити комісію депутатів районної ради, з громадськості, з активістів, з організацій по вирубці лісу, комісію створити. Було введено порядок денний. Прийшло питання до різного, наш пан голова районної ради розпустив раду і закрив, і до цього не дійшло питання. Відео є в мене на сайті, зайдіть на Ліси Буковини, в YouTube, заходьте чи в Google, і це все побачите. Так це вже що означає? Що вони не хочуть це рішати питання, ігнорують це, їм чхати, вони це, вони від цього годуються, від, від шутрів, пісків, лісів.
Ігнорують.
Це їх кормлять, все, і вони не будуть ніколи рішати ваші питання.
Ми, ми скажемо, що обідно для народу.
Обідно то, всі шутер крадуть, а ми ямами по коліна їдемо, розумієте?
Звичайно. О, видите, бачите, телефони підключали.
І так само на нових ці проблеми.
Правильно. Так хто винен всім?
Ліс наш не рубають, наживаються, ми доріг не
Ми,
Хто винен всім?
маємо.
ми,
Ми винні! Ми винні!
справа в тім, що
Бо, а вони на що дорогу? Вони не хочуть, щоб ми до крайньої ручки дійшли і палили ці фіскаси, перевертали ці машини, а потім кримінальні справи на нас. Вони оцього хочуть.
Розумієте?
ну так.
Палити це таке питання.
Все.
Микола.
Вони цього хочуть, і все.
Минулого тижня
Вони доводять нас до ручки, що ми вже не маємо куди діватися, із злості, а потім кримінальні справи, йди сюди.
поїхали проблемі незаконна вирубка лісів. Я, Валера, Микола, ще один Микола. Ми поїхали в Кабмін. Можете подивитися на Фейсбуці, там ми з ними вели дискусію.
Всі законні документи.
А тепер я просив би вас, щоб ви хоча б до слідчення приїхали.
А?
Щоб ви цю проблему могли вирішити. Бо я просив і дзвонив, і переказував, де Андрій.
Я тут я всі законні документи.
Сесії районної ради. Вам хтось переказував, що перенесли.
А вчора, коли прийшло пару чоловік, то все
Де ваш депутат
Перезвонив.
тікало пилами, кіньми, вони торгували всі в різні боки.
районної ради від Драчинців? Де та депутат?
То може і далі, може і до округу їхнього.
Влади?
Зараз я її закличу.
Б П П.
Мені, поз... Мені позвонили, що створена комісія, зараз скажу в якій годині.
Чекайте, чекайте, чекайте.
І, і то ми голова.
Стоп, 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 ще раз повторіть.
Що...
Вам перезвонили, що створена комісія? А хто її створив?
Е, ні, ні, що комісія виїжджає на село з, з депутатів районної ради на обстеження лісу.
Яка комісія? Яка комісія? Пан Степан, ви чули, що комісія була створена?
Сьогодні вчора.
Вчора голова райради приїхав.
Ну, голова райради.
Створив комісію?
Був тут голова райради.
І каже, що не було нікого у вас за активістів?
Комісію.
Почекайте, я теж треба годуватися, я в Чернівцях і лети сюди.
А чекайте, чекайте, яка комісія? Хто її створив? Хто це чув, хто це бачив?
Так, пан Петруник.
Та що, де?
От він ззаді є такий.
А хто створив комісію? Хто створив комісію? Ну, питання.
Я не знаю.
Як Петруника звати?
А ну, це я не знаю.
Степан, яка комісія?
Степан?
Степан, яка комісія? Яка комісія?
Я...
Районна рада розбілася, все, комісія не була створена.
Слухайте уважно.
Голова районної ради, вони бачили, що тут є.
А тут зараз підходить до мене десь.
Де комісія?
Є ваш, <clears throat> дві секунди, ваш депутат обласний, який від вас балотувався, ви за нього голосували. От дайте слово, на він вискажеться.
Та де, обласний депутат наш е, Шевчук.
Ну що робимо збори, вже починає офіційно чи ні?
Та що вже того нема, вже година пройшла, йолки зелені.
Починаємо.
А що, вже, вже, вже не бере трубку.
Робимо збори, що не робимо?
Ну та яка офіційно?
Вже не бере трубку, ну то й не бере.
То ви запрошуєте в зал чи що це на дворі?
Так, йдемо в кабінет.
А
А що у нас? Е, е,
Рівним рішенням.
А ну дайте на його скаже два слова обласний.
куди А що у нас? Немає будинку культури, нічого. В кабінеті воно
це називається марна трата часу. Це є, поговорили, зібралися емоції, висказалися, щастя, здоров'я. Висказалися, хлопці прийшли, сказали, і завтра знову возьмуть.
Та це так і буде.
Ну я це знаю, але ви молодці, хоч дружно, вас багато є. Я не знаю, тут, тут є і пилорамчики, і лісники, але молодці, вас багато є. У мене у таке не зберу таких людей багато. У мене все гниле. Нема з ким боронити край.
Тут є, бо це самі люди, це
Молодці, от Микола, це перший у вас активіст, який в чотирнадцятому році кримінальна справа далі до сих пір.
на нього,
Микола, я не закрив, не дав, ту справу знову відкрив.
на нього,
Третій рік. З допомоги на ваші дуби. Здрасте.
Що ти збоку сидиш? Скажи, що ж ти все місцевий активіст.
ні, то, то, що, що я буду, що я буду мовчати? Я,
Як що? Підіймай народ, треба й ту владу ту
Хлопці, ну що
я піднімав
гнати, бо вона продає.
йдемо до мене в кабінеті, Хто балакає?
народ, мене взяли в Мене чотири роки теж закрило на три місяці.
Та до вас кабінет всі не помістяться.
Шість років назад об'явили мене і за те, що я піднімав.
Хто хоче бути головою комісії зборів?
Що, і що мені треба було?
Кажіть уже. І ми підготуємо протокол, як скажете, там буде голова комісії підписати. Щось не так буде написано, спалили, розумієте?
А чекайте, скажіть, будь ласка, а у вас є десь тут зал, щоб люди зайшли в клуб?
Є, є там фоє майвелике таке.
Так давайте туди зайдемо.
Якщо неправильно буде написано, кого спалили?
Протокол. Протокол.
А ні, не устраивает. А кто та рука, кто писала неправильно?
Відрубали.
Ну так ні, ні, відрубали і засунули.
Добре. Я, я усуваю собі голову комісії, вибираю хто хоче.
Чекайте, чекайте. А скажіть, будь ласка, а у залі у вас у клубі можна присісти людей? Багато людей?
Можна, зараз може приїхає колектив, ще не всі виступає. Йдемо в фоє, там великий фоє.
Так ви, ви там виставляєте?
Ходять всі, ну не всі сядуть.
А не всі сядуть.
Треба ви.
Все, тоді йдемо в фоє, бо багато людей.
Йдемо в фоє.
А ви запрошуєте свій кабінет, де десять зайдуть, а двадцять будуть стояти?
Ну там є п'ятдесят зайдуть.
Зараз надихають люди, душно стане.
Ну заходім в фоє, просто.
Прошу.
Надихають люди зараз в кабінеті, душно.
Ну, а яка, то йдемо в фоє, правильно, запросіть своїх мешканців, це ж ваші виборці, як ви так ними нехтуєте?
Написати, вернути його сюди, у ту каплицю, хай руку на ікону поставить, покляне.
Чому не хоче, як каже, доброго дня, чому не хоче прийти Фіщук сюди? Чи він вважає нам за чхати?
І що ви чхати на це? Що що у нас корупції немає, у нас ліси не вивозяться, дрова не везуться, у Румунію у нас ліс не їде.
Якщо ми, якщо ми, якщо ми в Дубівцях, якщо ми в Дубівцях перекриваємо дорогу, і поки він не прийде до нас, ми не пустимо ні одну людину.
Все, це другі країни. Оце радикальні справи, це я вас підтримую, я буду з вами, я буду з вами тако стояти.
Тоді він прийде. Що не прийде? Прийде.
Він прилетить, його привезуть.
Він прийде.
Правильно, його привезуть.
А що це не можна зробити? Це можна.
Можна, от дивіться, а дивіться, двадцять чотири тонни пішло, куди пішло? Це заборонена машина. Її зараз вона має вести машина, це дозволяється після восьмої години возити.
Ні одного лісника нема в залі. Простого лісника нема ні одного. По лісі ходять і шукають, де є дуб. Ага, от там до дуб. Пішли, спилили.
Там дуби всі запилили. О.
І знов вибив, всі вибрали дуб.
Всі дуби, я знаю, теж, я кажу, що так.
Так чому ніхто не хоче у ліс навіть піти, оці скіцмання, це, це все. Хай вони не йдуть. Вони прибіжуть.
Хто буде йти з кислим, скажіть, будь ласка, хто?
Ну туди з області, туди з області.
Хто? Хто буде йти? Хто буде йти з кислим?
Туди з області.
Ну, то бачите.
У нас при партії регіонів була районна газета, яка, знаєте, вона ще й сьогодні славиться. Вільне життя, вільне життя. І там цілий ряд.
Вона вже не при районі, вона вже пішла на свій хліб, не треба.
Підтримав партію регіонів. Всі голови сільських рад там розписали.
Так, може тут поїхали, вони танцювальні директора.
Ви не обіжайтесь, я тут правильно говорю. Ви є обрана людина. Ці люди на вас надіються. Вони не обрали цю людину, ту, ту, чому ж обрали вас? Ну, навірно, поважали.
Я, я
Ви самі повинні, поїхала машина, Повинні загальну перевірити.
Навіть можна робоча, щоб переводили дітей через школу, щоб було забезпечено десь теплий рух, учасники руху дітям через район.
Хто що сказав, ви повинні зібрати збори з людей. Люди, розрішіть мені звернутися сюди. Ви маєте все свободу від народу це робити.
Якщо не так, я не роблю.
Значить, по поводу,
Ну,
Це у мене
по поводу депутатів, щоб ви це знали, на даний час кожен депутат заробив кримінальну справу по статті сто дев'яносто частина четверта. Є і друга частина, є і третя. Знаєте чому? Тому що це є, називається зловживання довірою та заволодіння коштами великого, великим розміром. Значить, для місцевих депутатів там є, по-моєму, частина друга. Для обласних і верховних депутатів це є частина четверта. Оскільки ні один з нас